Цьогоріч спортивне свято в Черепині «Черепинські гірки» відсвяткувало свій перший ювілей. Вже п'ятий рік під егідою місцевого спортивного клубу «Черепин» в селі відбуваються масові легкоатлетичні змагання з бігу, які з кожним роком набувають все більшого розмаху, розширюючи свою географію. Так цього разу до Черепина приїхали легкоатлети із Києва, Білої Церкви, Умані, Кіровоградської, Дніпропетровської областей і, звісно, з нашого району. Близько сотні учасників, чимало глядачів зібралося в центрі села, адже Черепинські гірки вже традиційно перетворюються на справжнє спортивне свято, на яке не лише з'їжджаються спортсмени, а й глядачі, щоб поспілкуватися в колі друзів і повболівати за своїх. На цьогорічні змагання завітали й представники влади, голова райдержадміністрації Наталія Троянська, міський голова Руслан Майструк, які офіційно привітали присутніх.
Від Тетіївської районної державної адміністрації привітати всіх, хто долучився до цього прекрасного свята. Сьогодні тут Рудюк Володимир Федорович, керівник господарства, яке успішно працює на території села Черепин. Сьогодні тут Микола Йосипович Черченко. Це ті люди, які завжди і морально, і матеріально підтримують розвиток не тільки спорту, а розвиток культури, тому що сьогодні ви чули прекрасний духовий оркестр, який утримує за свої кошти місцеве господарство. Я сьогодні хочу вам щиро за це подякувати. Ну і, звичайно, кажуть, що завжди все віддасться за добрі справи. Петре Івановичу, дорогий наш заслужений учитель України, людина, яка має сьогодні відзнаку за е, те, що ви багато зробили для, не тільки для свого е, рідного, вже вам ставшого села, але для рідної школи, але для усієї України. Тому що ваші спортсмени, ваші учні, ваші спортсмени сьогодні досягають великих висот у спорті не тільки уже у нас на Тетіївщині, а уже і за її межами.
Отож хочу подякувати організаторам за цей ювілейний забіг, тому що це вже п'ятий, і він став традицією. Ну і, звичайно, хочеться побажати всім перемоги. А хто не переможе, він все одно не переможе цей раз, переможе на слідуючий раз. Отож всіх з святом і слава Україні!
Грамоту за перший ювілей Черепинських гірок вручили одному з організаторів змагань, відомому в районі та за його межами тренеру, наставнику юних спортсменів, заслуженому вчителю України, вчителю року, стипендіату засновника групи компанії «ТАК» Руслана Голуба Петру Івановичу Поліщуку.
Сьогодні, сьогодні не було б цих черепинських гірок, якби не було спонсорів, якби не, не було друзів, якби не було підтримки. Так що і взагалі я повинен сказати, що кожна перемога, яка б вона не була, там, де є команда, команда однодумців, які вірять у перемогу, якщо хочуть щось зроби, зробити добре, тоді і буде перемога. В здоровому тілі здоровий дух. І багато чого залежить у нас на місцях, а потім вже будемо шукати там у, у верхах. Давайте зробимо на місцевому рівні те, що ми повинні зробити. І тоді оцей патріотизм, оцей дух, любов до нашої батьківщини буде розростатися, і тоді будуть перемоги, маленькі і великі. Завжди з маленьких перемог виростають великі перемоги. То я ж то я сьогодні звертаюся до учасників змагань, бажаю вам хороших стартів і успішних успіхів. І не важно, хто переможе. Переможе, переможе дружба і переможе рух за здоров'я!
Черепинська земля багата не лише спортсменами, а й талановитими поетами. Олександр Демиденко та Петро Новіцький також завітали на свято і подарували всім свої віршовані твори. Настоятель Черепинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Назарій щедро окропив присутніх свяченою водою, молитовно призвавши Боже благословіння для учасників змагань. Легкоатлетичний забіг відбувся в кількох вікових категоріях, від найменших до найстарших. До речі, найменшій учасниці забігу було всього півтора рочки, а найстаршій – сімдесят. Дорослі долали величезну по довжині трасу від центру села аж до лісу, а також бігли в лісі вздовж водного плеса. Як розповів Петро Іванович, свято було б неможливим без спонсорської допомоги Володимира Рудюка, Миколи Черченка, Сергія Микотюка, Сергія Бочарова, Олександра Кравчук, Сергія Біленького, Ігора Казематова, Анатолія Кириленка. Завдяки спонсорам свято видалось по-українськи гостинним. Всі охочі мали можливість скуштувати смачних гарячих страв – ухи, вареників, пиріжків та іншої смакоти, виготовленої місцевими господинями. Все це було виготовлене у великій кількості, отож вистачило всім. Святкового настрою присутнім додавав місцевий духовий оркестр під керівництвом Василя Савчука. Варто зазначити, що на рівні з хлопцями на духових інструментах у Черепинському оркестрі грають ще й дівчата. Серед найменших учасників змагань перше місце посів шестирічний Назар Кохохич. Познайомте нас, будь ласка, з цим маленьким переможцем.
Ну, це наш, наш Хохич, наш Хохич Назарик, о, який в нього, ну як, покоління його, дядько, тітки бігали, але дядько мав надзвичайно високі досягнення. Не кажучи там, що він тридцятиразовий переможець чемпіонатів України, о, він переможець міжнародних змагань, виграв два етапи Кубка світу. О, майстер спорту, приймав участь у, в Олімпійській неділі, де був шостим, дванадцятим, це, це зимові види спорту, лижник. Ну, а це підростаюче покоління. Надіємося, що Назар, о, так і повинно бути, що він свого дядька, М, Результати дядька по- покращить і теж прославить не лише наше село, не лише наш район, а й нашу неньку Україну.
Правда, Назарчик? Давай поспілкуєшся зі мною. Скажи, скільки тобі рочків?
Шість.
Шість. А ти в школу ходиш?
До. Ні.
Ще ні?
М-м.
Важко було тобі бігти?
До.
Да, перемога далася важко, але ж ти переміг.
Угу. Угу.
Ти сьогодні перший.
До.
Да? Ти задоволений?
Угу.
А надалі будеш перемагати?
До.
Найстаршою учасницею Черепинських гірок була сімдесятирічна Ніна Романівна з Білої Церкви. Сьогоднішнім результатом ви задоволені?
Я всегда всеми результатами <laughs> задоволена бываю. Я, ну, раньше як вот э, выступала на чемпионатах и так далее, да, боролась э, ну, за секунды, за километры. Вот. э, А сейчас я бегу просто в удовольствие. Я не смогу поиграть за райдержадминистрацию. <laughs> Вот, и на лыжах пробежаться. Вот, и по ветеранам выступаю на чемпионатах Украины. Вот, э, бе- э, по- ну как вот, после сорока начала бежать марафоны. Э, Вот, э, бежала на чемпионате Европы в Афинах. Вот, вот эта вот марафонская дистанция олимпийская. Вот, конечно, тяжелая, трудная. Но дело в том, что кто преодоляет эту дистанцию, это уже ты считай, что ты <laughs> живешь.
У віковій групі шістдесят років і більше серед чоловіків переміг Коротич Олександр із Умані.
Я чемпіон України, чемпіон Києва, ба- переможець багатьох змагань. Вчора було змагання в Києві, чемпіонат України. Я вчора йшов десять кілометрів, йшов спортивною ходьбою. Я пройшов швидше, ніж сьогодні біг. Спортивною ходьбою.
Як там, як так вдалося?
Ну, тут дуже траса складна, плюс погодні условия. Я, я ж у вас тут третій раз, третій раз перемагаю.
Церемонія нагородження переможців була тривалою. Грамотами, медалями, солодощами та грошовими преміями нагородили майже сорок спортсменів. Чудовий настрій присутнім і учасникам подарували організатори свята. І допоки знаходяться такі ентузіасти спорту на Тетіївщині, наш край славитиметься єдиним селом в області, де проходять такого рівня легкоатлетичні змагання.